Всім привіт! В цьому відео я розповім, як відкрити рахунок брокера Interactive Brokers, але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, що допоможе розвитку мого каналу. А хто з вас ще не почав інвестувати, можете це виправити, ознайомившись з моїм курсом про пасивні інвестиції. Якщо ви тільки чули, що є там якісь акції, облігації та золото, але як з цього всього скласти надійний інвестиційний портфель, саме цей курс відповість на ваші питання. Якщо ви не хочете самостійно розбиратися в всій цій інвестиційній тематиці, я консультую по створенню інвестиційного портфеля. Переходіть по посиланню в описі в мій телеграм-канал та в цілому підписуйтесь на сам телеграм-канал, там є досить багато корисної інформації. Тому підписуйтесь. А тепер безпосередньо переходимо до реєстрації у брокера. І на головній сторінці нам потрібно вибрати мову, на якій ми будемо реєструватися. Тут я вибираю російську, тому що, як бачите, тут, на жаль, немає української мови. Хто не хоче, тоді вибирайте англійську. Але пам'ятайте, що реєстрація брокера – це відповідальний процес, і будь-яка навіть незначна помилка призведе до того, що вам просто не відкриють рахунок. Я так як з цих всіх представлених мов добре знаю тільки російську, тому буду реєструватися на російській. Перше, з чого потрібно почати, це ввести адресу електронної пошти. Тут потрібно ввести основну вашу актуальну пошту, ту, в якій до вас приходять найважливіші повідомлення, та яка є найкраще захищена надійним паролем, так як від цього безпосередньо залежить безпека вашого брокерського рахунку. Далі потрібно ввести ім'я користувача і зверніть увагу, що яку б ви тут мову не вибрали, потрібно дані вводити саме на англійській мові, так як Interactive Brokers – це американський брокер, і російська мова тут тільки для нас, це тільки інтерфейс, але дані, які ми заповнюємо, мають бути на англійській мові, так як брокер, коли буде перевіряти всі ці дані, ну, він буде перевіряти, звичайно, що англійською мовою. Ім'я користувача ви можете написати абсолютно будь-яке, це не має бути те, яке у вас написано в паспорті. Це тільки коли ви будете авторизуватися в брокера, у вас будуть питати саме оце ім'я користувача і пароль. Тому це ім'я вводиться тільки для авторизації брокера, воно не мусить відповідати паспортним даним. Далі потрібно створити надійний пароль, це мають бути букви, цифри, символи, маленька, велика, все, що можна застосувати і, звичайно, що не забудьте десь це записати. Знову ж таки, тому що це пряма безпека вашого аккаунта. Далі нам пропонують три види рахунків, вибираємо приватне обличчя, тільки ми одні будемо володіти цим рахунком. Далі нас питають, якою мовою будуть вводитись дані, і тут знову ж таки даю застереження, що потрібно вибирати англійську мову. Чому англійську, чому не російською? Тому що це знову ж таки тільки інтерфейс, інтерфейс тільки для нас, для простого розуміння, що тут взагалі в нас питають, але дані ми маємо вводити англійською, так як знову ж таки брокер американський, всі дані їм потрібні англійською мовою, наші паспортні дані так само на англійській мові, прописані латиницею. І який у вас би тут інтерфейс не був, в будь-якому випадку потрібно вибирати англійську мову. Далі нажимаємо так.
Далі брокер питає, як до нас звертатись. Я вибираю містер. Пишете своє ім'я на англійській мові, прізвище. Щодо адреси, знову ж таки потрібно вказувати максимально актуальну інформацію і достовірно. Брокер буде перевіряти всі ці дані, для нього ці дані дуже важливі, і тому будь-яке неправильне заповнення цих даних або неможливість їх підтвердити, ну, брокер вам тоді просто не відкриє рахунок. Також ви могли, наприклад, підтягнути це якоюсь випискою з банку. Звертаємо увагу на наступні питання. Я не є громадянин Польщі, тому ставлю тут галочку, ну і вибираємо те громадянство, яке ми маємо. В моєму випадку це Україна. Наступне питання теж не пропускаємо. Польща не країна мого народження, знову ж таки це Україна. Далі обирайте свій актуальний мобільний номер, який буде прив'язаний до цього рахунку. Зверніть увагу, що не потрібно тут прописувати номер країни, тобто якщо це в Польщі, то плюс сорок вісім ви не пишете, якщо ви в Україні проживаєте, то не пишете плюс триста вісімдесят, а вводите всі ті наступні цифри. Далі продовжуємо вводити наші персональні дані, знову ж таки, які мають повністю збігатися з нашим паспортом, чи з будь-яким іншим документом, який ви будете висилати Interactive Brokers для підтвердження. Прописуєте день, місяць, рік, далі обираєте одружені чи не одружені. Що стосується наступного питання, тут ви маєте вказати, скільки неповнолітніх дітей у вас є. В моєму випадку нуль. Далі нас питають країну оподаткування. Це країна, в якій ви проживаєте більше ста вісімдесяти трьох днів, то і тут вказуєте. Якщо ви зараз проживаєте в Україні, то тут вам потрібно буде ввести свій І П Н, тобто індивідуальний податковий номер. Якщо ви проживаєте в Польщі, то тут просто потрібно ввести свій номер песель. Якщо у вас були інші офіційні імена або прізвища, то тут їх просто вводите, у мене не було. І незалежно з того, чи ви реєструєтесь з України чи з Польщі, в основному найбільш підходить реєстрація просто з закордонного паспорта. Там є всі необхідні дані для брокера, все прописано англійською. І тому я особисто я реєструвався два роки тому саме з закордонного паспорта, навіть незважаючи на те, що у вас, наприклад, зараз є карта побиту там, якщо це ви в Польщі проживаєте. В цілому все одно зручніше зареєструватися саме з закордонного паспорта, але хоча тут вибирати вам. Тип документа паспорт. Далі вводите номер його, до якого він там числа. Далі ви маєте вказати, де ви працюєте. Якщо ви маєте ФОП, то ви точно тут маєте вказати, що ви самозайнятий. Якщо ви найманий працівник, тоді вводите найманий. Далі вам потрібно вказати основу свого доходу. Якщо це тільки зарплата, тоді тут сто відсотків прописуєте. Якщо у вас є ще якісь доходи, чи це якийсь, чи це якийсь спадок, чи дивідендний дохід, все це тут потрібно вводити. Далі воно нас питає, яка буде базова валюта рахунку. У мене автоматично показало євро, тому що я знаходжуся в Європі. Тут ви можете обрати будь-яку вашу валюту, я виберу американський долар. Ну тут в залежності від того, куди ви ще збираєтесь інвестувати. Якщо ви заробляєте в євро, інвестуєте в єврові активи, ну то зрозуміло, що вам потрібно вибирати і в євро базову валюту. Так як я інвестую в доларові активи, То, відповідно, я вибираю рахунок в доларі. Наступне дуже важливе питання – це секретні питання. Якщо у вас будуть проблеми з доступом до вашого рахунку, саме ці питання можуть вам пригодитися, тому не вводьте тут, що попало. Запишіть ці питання десь собі там на листочку чи куди там їх сховайте. Далі вам потрібно буде підтвердити номер мобільного телефону. Не потрібно це пропускати, так як чим швидше ви підтвердите будь-які всі ці дані, і номер телефону, пошту, чим швидше ви це все підтвердите, і тоді скорше вам відкриють рахунок. Після підтвердження номера телефону потрібно налаштувати торговий рахунок. Нам дають два типи рахунку на вибір, і тут потрібно вибирати готівковий. Чому не маржовий? Тому що тут використовуються кредитні кошти, це на початку не потрібно, тому краще вибрати перший варіант. Далі потрібно вказати свої доходи, загальний капітал. Знову ж таки, тут потрібно вводити реальні дані. Якщо у вас тут будуть дуже великі суми вказані, у вас брокер може запросити підтвердження цих даних. Ну і знову ж таки, для чого вам ці проблеми? Вводьте ті дані, які відповідають дійсності. Далі нам пропонують чотири ступені ризику. Ми вибираємо перше та друге. Цього більш ніж достатньо, щоб нам брокер дав право купляти акції, і ті еф. Тому обираємо перші два. Ті наступні нам не потрібні, так як вони вже для більш таких складних торгівельних операцій, дуже ризикованих, то воно нам не потрібно, вибираємо перше і друге. Ну і перший момент, де нам потрібно трошечки збрехати, це от вказати досвід для торгівлі і знань. Чому потрібно трошечки збрехати? Ну, по-перше, брокер ці дані не перевіряє, ці дані йому потрібні тільки для бюрократичних процедур, щоб він нам просто дав дозвіл на покупки тих же самих і ті еф. Ну і тут ми можемо трішечки збрехати, ну не забагато теж. Наприклад, вибрати можете там один, два, три роки. Я, наприклад, виберу три роки. Тут можна вибрати от одинадцять двадцять п'ять, тобто щось, ну і хороші знання. Це для того, щоб просто ми могли одразу при відкритому рахунку купляти акції, і ті еф, на то ж там золото, на облігації. Так як за замовчуванням, якщо вказати нуль досвіду, нуль угод, нуль знань, ну тоді нам просто брокер не дозволить торгувати тими ж і ті еф-ами. А ми для цього відкривали рахунок, щоб це все купляти, тому тут трішечки можна збрехати, так як вони це не перевіряють. Якщо ви тільки новачок, опціонами вам торгувати явно не потрібно, тут можна все втратити, тому це все пропускаємо, це все не потрібно на старті. В будь-який момент, якщо вам, якщо у вас буде вже якийсь великий досвід, чи вам буде цікаве не тільки довгострокове інвестування, ви в будь-який момент зможете змінити ці дані, тому на початку цього всього не трогайте, вам це не потрібно на початку. Тут не потрібно ставати учасником. Як ви про нас дізналися? Ну тут собі обираєте. Я, наприклад, напишу YouTube. По суті, так я дійсно і дізнався.
Далі нам надають право на податкові пільги. І потрібно тут поставити галочку, що я являюсь резидентом указаної країни. Тобто зараз я резидент Польщі, я вказую Польщу, якщо ви проживаєте в Україні, вказуєте Україну. І далі просто потрібно поставити підпис. Оті свої ім'я і прізвище, які ви вводили, потрібно їх тут просто прописати. На наступній сторінці потрібно повністю переглянути всі свої дані, чи ви все добре вказали, добре передивіться, погоджуємось з тим, що вони нам пропонують. І знову ж таки ставимо підпис, прописавши своє ім'я та прізвище. Коли ви підтвердите свою електронну адресу, воно вас пропустить на фінальний етап. Я тут не підтверджую, тому що фейкові дані всі вводив. І по суті у вас перше, що там буде показуватись, це що ви можете поповнити цей рахунок, да, навіть його не відкривши, але тому це і не потрібно робити, не потрібно поповнювати рахунок, який вам ще не одобрили, щоб не мати потім проблем з виведенням, якщо по якимось причинам вам його не відкриють. Бо, наприклад, якщо ви народилися в Донецькій області, Луганській області, чи там зараз проживаєте в Запорізькій тій же області, в самому місті Запоріжжя, ну, Interactive Brokers, скоріше всього, вам тоді не відкриє рахунок, отакі в нього правила. Тому не потрібно жодних коштів туди закидувати, поки у вас не буде одобрений рахунок. Та й, в принципі, навіть коли вам вже відкриють рахунок, все одно ви не зобов'язані поповнювати рахунок, аби скільки він там ес ем ес вам не присилав. І перше, що вам потрібно ро-, зробити, так як ви вже номер, скоріше всього, вже підтвердили, пошту підтвердили, ну і залишиться, по суті, підтвердити саму вашу особу. Після того, як ви це все зробите, сфотографуйте свій паспорт чи будь-який там спосіб, який вам підійде, будь-який документ, який вам підійде. Після перевірки всіх цих даних, якщо ви все правильно заповнили, якщо ви маєте все це як підтвердити, брокер відкриє вам рахунок, ну і все, і по суті можете почати інвестувати. Тому якщо ви тільки реєструєтесь і щось у вас не виходить, можете написати в коментарях, я вам з цим допоможу. А якщо у вас все вийшло і вам відкрили рахунок, тоді тим більше потрібно поставити лайк цьому відео та підписатись на цей канал. А на цьому, в принципі, все. Всім пока!